Всім привіт! Проведу огляд зараз дозиметра, покажу вам. Значить, по розмірам, все детально. Значить, кнопки ось тут збоку. Елітний корпус ось такий, бачите, гладенький, оброблений, фірмовий, гарний. Значить, дві кнопочки тут по бокам. Ну, давайте поближче вам все покажу. Ось так. О, дві кнопки, натискати великим пальцем. Ось так. Далі це отвір на динамік, звук. Далі це отвір на ремінець, ну, ремінчик, ну, як до смартфонів, або повісити, наприклад, на ключі, як брелок, чи ще щось. От, просувається тут шнурок. Роз'єм Type-C для зарядки, такий, як в смартфонах сучасних всіх. От. Все. З цієї сторони у нас дисплей і світлодіод, який блимає, клацає на кожен влетівший гамма-квант або альфа-частинку, або бета-частинку. Тут також корпус гладенький, дисплейчик. Дисплейчик, правда, без захисту, без оргскла, просто сам дисплей. В цьому корпусі не продуманий захист, але зато він тонший став. От тонесенький, зараз всі розміри покажу. Тут решітка, тут СБТ-11А, лічильник Гейгера-Мюллера, слюдяний. Так, от оброблено і 4 гвинтика. Так, все показав по розмірам. Давайте. Товщина. Як бачите, всього-навсього 27 мм. От, сфокусував, вам видно. О, 27. Ширина 65. Висота 68. От. Розмір решітки ось такий, від отвора до отвора 48. А тут 22. Так. Дисплей у нас розміром 32 в ширину, а в висоту 24. Так, ну все показав, тепер бігом пройдемось. Вмикаємо нижньою кнопкою один раз натиснути. Затискати не потрібно, утримувати, просто один раз. Так, от. Все ми увімкнули. Верхньою кнопкою можна підсвітку дисплея вимкнути, увімкнути її. От.
На яскравому сонці також видно покази добре. Так, от паузу ставимо, обнуляємо, переходимо по режимам. Все ідеально працює. От. Так, і вимикаємо прилад, затискаючи, утримуючи нижню кнопку. Утримувати довго потрібно. Так, щоб зайти в меню, затискаємо, утримуємо нижню кнопку. От ми зайшли в меню, показую прошивку. Прошу. Виставимо поріг, 20. Нижню кнопку збільшуємо і зберігаємо, якщо зажати, утримувати нижню. От, зберегли, поставили на 30. Яскравість. От налаштування датчика показав. Нижню зажали і вийшли з меню. Так. Так, ну показав вам. Давайте зайдемо в це меню. От. Години, хвилини, секунди. Далі. Гучність. Так. От. Клацання і блимання вимкнули. Далі. Звукова сигналізація. Зараз вимкнуто. Можна вимкнути. От. Фоновий рівень. Яскравість. Ну, на максимум зараз. Так. Ну, тепер продемонструю роботу на джерелі. Альфа, бета, гамма. Так, зараз все покажу. Ну, перше, давайте візьмемо гамму чисту. От. Датчик диму закриваємо листком паперу, наприклад. От наш лист паперу. Закрили. Оце у нас чиста гамма зараз. От спрацювала сигналка, як бачите.
Все працює, включилась сирена. Вона сама вимкнеться, коли фон спаде до норми. От падають покази, як бачите. Буде менше 30, вимкнеться сама. Не потрібно чіпати, навіть діставати його з кишені. Він сам розумний і знає, коли вимкнути сирену. От фон вже в нормі, він вимкнувся, все супер. Тепер я зайду в налаштування, вимкну вам сигналізацію, щоб ви чули клацання, щелчки тільки і орієнтувались. Так, от, сигналізація вимкнена, а щелчки є. Ось це чиста гамма. Тепер забираю, от скільки у нас показує, 12, 11 імпульсів в секунду. Чиста гамма. Забираю лист паперу, от полетіла альфа. Бачите, вже 700 імпульсів в секунду. Бо через папір альфа не проходить. Це я доказав, що альфа фіксує. Так. Далі. Тест на гамму і на альфу ми провели. Далі тест на бету. От у нас візьмемо калій 40, пакетик підносимо, а обнулимо. О, це слабка дуже бета. Дуже слабка. Підносимо, почекаємо. Ну, можна взяти посильніші пакетики. Це самі слабкі я вибрав, дуже слабкі. Давайте впритул приложу. От, один візьмемо пакетик, от так положимо його плотно. От, збільшення фону вже спостерігаємо. Вже вон 20 мікрорентген, 21, 23, 24, 26 і пішло. От більше 30 вже пішло перевищення. Тобто дуже слабко, 36 вже мікрорентген, дуже слабку бету ідеально детектую. Забираю, і зараз фон спаде. Все ідеально, так показав. Альфа, бета, гамму повністю протестував. І по розмірах ще ось такий компактний, малесенький. От, бачите, от рука, як брелок на плечі. Товщина. Ось такий маленький.
Ну, поближче ще. Так, ну все. Всім пока.